Я не знаю, как протокол.
Мешканці вулиць Ентузіастів та Дунайського кожного дня проходять повз старе русло річки Саксагань. Те, що вже не один день у водоймище з труби потрапляє брудна вода зі специфічним запахом, помітили далеко не всі. Побачене неприємно вразило Миколу, який тут мешкає вже п'ятнадцять років. Про існування труби біля берега річки дізнався нещодавно.
Здесь же чистили речку, и эту трубу не могли не заметить. Что она здесь была всегда, скорее всего. Потому что речку здесь чистили вот здесь, а вот здесь никаких не было работ.
Запах та колір води дуже нагадує каналізаційний. Відведення стічних вод є не у всіх приватних будинках. Деякі обладнані зливними ямами, які мають бути під контролем екологічної інспекції. Найстрашніше, що у старого русла поки нема течії. Брудна вода може знищити водоймище і все живе у ньому, кажуть екологи.
Во-первых, это антисанитарно. А во-вторых, экологически вообще опасно даже. Потому что все, что угодно. Мало того, и санитарно опасно посреди города, в такой вот воде, и вдруг сброс фактически сточных вод.
Кривбасводоканал надавати коментарі на камеру відмовився. Працівники комунального підприємства наголошують, вода не каналізаційна, а водопровідна. Просто у водогоні виникли несправності. Все обіцяли полагодити найближчим часом. Правда, скільки ж витекло невідомої води у річку, комунальники не зізналися. Подекуди річкам Криворіжжя шкодять не тільки підприємства, а й самі мешканці. Прохід до Саксагані по вулиці Мурманська перетворився на смітник. Наводити лад ніхто не збирається.
На нашей улице отсутствие света. Получается, к проходу к речке у нас собрался, образовался мусорник, сбрасывают куда попало мусор, много шприцов от наркоманов. Также воруют металл, заборы, снимают.
Харчові відходи, поліетиленові пакети та пластикові пляшки – все це потрапляє у річку Саксагань. І без того уповільнену течію ускладнює сміття, яке шкодить навколишньому середовищу.
І навіть яке б там чищення річища не відбувалось, тієї ж Саксагані, Інгульця, ніколи ми не отримаємо позитивний результат, поки кожен із мешканців не буде відноситись до природи, до наших річок як до свого дому. Скидаючи в річки весь бруд, засмічуючи все навколо, звісно, він не приводить до того, що покращується ситуація.
Чиновники кажуть, мешканці мають залишати пакети зі сміттям біля своїх будинків. За певним графіком їх забирає машина екоспецтрансу. Але за сміття, яке таким чином не вивезли, служби відповідальності не несуть.
Там, где э, многоэтажная застройка соседствует с частной застройкой, вот с усадьбами частного сектора, возникают стихийные свалки.
Единственный вопрос, из-за чего? Да? Если мы туда подъезжаем, мы видим там Т Б О, там ветки, там иногда строительный мусор. То есть жители в частном секторе произвели обрезку веток. Куда они их выносят? Ну, естественно, они ж не к себе перед двором ее выложат. Они какое-то укромное местечко находят.
Хто б не був відповідальним за чистоту водоймищ, чи то велике підприємства, чи то самі люди, факт залишається фактом. Екологічна ситуація у місті кращою не стає. Аліна Чистосердова, Андрій Чечель, Олександр Бондаренко, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.